Якою має бути ідеальна дитяча? Світлою, просторою, безпечною, розвиваючою, з системами зберігання, місцем для ігор і творчості, зоною для читання і відпочинку. Чи можна поєднати все це в одному приміщенні? Показуємо п'ятнадцять чарівних дитячих кімнат від українських дизайнерів, дитяча для новонародженого. Облаштовуючи цю світлу кімнату для новонародженого, фахівці Кідбюро постаралися зробити її максимально зручною і функціональною. Передбачили різноманітні системи зберігання, пеленальний столик, безпечне ліжечко. Крім того, інтер'єр оформили на виріст, додали ігрову зону, скриню для іграшок і розташували кілька полиць так, щоб малюк міг діставати з них предмети самостійно. Цікаве рішення – стіна, оформлена у вигляді будиночка. Ще одна ніжна дитяча для новонародженого, яка буде рости разом з дитиною. У цьому проєкті Женя Жданова використовувала незвичайну трансформується ліжечко для немовляти. Кругла колиска перетворюється в овальну ліжечко для малюка постарше, а пізніше може стати манежем, диванчиком, пеленальним столиком або трансформуватися в два крісла і столик, що стосується комода і пеленального столика. За задумом дизайнера, у міру дорослішання чада можна замінити їх на платтяні шафи, без шкоди для інтер'єру. Дитяча для хлопчика і дівчинки. Облаштувати кімнату для різностатевих дітей шкільного віку не найпростіше завдання. Дизайнери Григорій і Юлія Лопатка майстерно впоралися з нею, передбачивши в одному приміщенні два робочих місця, двоярусне ліжко і досить багато місця для зберігання одягу та іграшок. При цьому дизайнери постаралися максимально полегшити інтер'єр візуально: відкриті полиці, прозорі стільці, світлі стіни і меблі. Колірна гамма підібрана дуже акуратно, білий і відтінки сірого, з яскравими жовтими акцентами. Така палітра прекрасно підходить і для хлопчика, і для дівчинки, і залишиться актуальною в міру дорослішання дітей. Дитяча на дачі – ця проста, але дуже стильна дитяча, прекрасний приклад того, як можна оформити кімнату для дитини без надмірних витрат. Женя Жданова облаштувала для свого молодшого сина в невеликому заміському будинку затишний, цікавий, розвиваючий простір з кантрі, нотками, творча зона, комфортне спальне місце, системи зберігання, зелений куточок. І все це в полумансардному приміщенні площею трохи більше десяти квадратних метрів. Ніжна дитяча для дівчинки. Ця кімната в ніжних тонах ще один приклад дитячої. На виріст. Площа приміщення дизайнер Олена Юдіна збільшила за рахунок прилеглої батьківської спальні, а численні системи зберігання постаралися зробити максимально полегшеними і не захаращують простір. А ця ніжна кімната в заміському будинку не найтиповіша дитяча, незважаючи на те, що призначена вона для півторарічного малятка. Інтер'єр Оксана Маленко зробила досить дорослим, витонченим, з використанням антикварних меблів і дизайнерських предметів. Справа в тому, що батьки крихітки переконані, Формувати естетичний смак дитини слід з пелюшок. Різноманітні варіанти рожевого кольору – досить поширене рішення для оформлення дівочої дитячої. Однак дизайнер Світлана Старцева використовувала цей хід не зовсім звично, щоб не створювалося нав'язливих лялькових асоціацій. Обстановку врівноважили темною грифельній стіною, відтінками білого і бежевого і натуральним тоном дерева. Кімната для двох хлопчиків. Облаштувати кімнату для двох активних хлопчиків – нелегке завдання. Олена Булигіна впоралася з нею, розмістивши в дитячій два спальних місця, робочу зону, мізки й шафа купе. І навіть спортивний куточок. Секрет в зонуванні і грамотної перепланування. При ремонті до кімнати додали частину коридору, що відкрило додаткові можливості. Дитяча для трьох. Чи реально зробити зручною і функціональною кімнату для двох підлітків хлопчика і дівчинки і їх молодшої сестри? Дизайнер Наталія Максименко доводить, що немає нічого неможливого. Три спальних місця, дві шафи для одягу, особистий простір, комод і пробкова дошка для нотаток для старшої дівчинки, ящики для зберігання іграшок молодшої дівчинки, дзеркало в повний зріст і стелаж для міні, виставки досягнень, мішень для гри в дартс і баскетбольне кільце. І все це на площі менше двадцять квадратних метрів. Два дитячі в один – це трохи футуристична дитяча являє собою дві зони для різновікових братів, об'єднані в одне ціле. Дизайнери Дар'я Бутахіна і Олександр Кудімов постаралися організувати інтер'єр таким чином, щоб у кожної дитини був власний простір. І разом з тим діти не були б ізольовані один від одного. На п'ятнадцять квадратних метрах розмістилися два спальних місця, продумані системи зберігання, навчальна зона, ігровий блок. Кімната для підлітка – догодити підлітку, оформляючи кімнату і врахувати всі його потреби і захоплення, не менше, а часто і більше складне завдання, ніж створити інтер'єр для малюка. Продумуючи даний проект, дизайнери Олексій Дякін і Кирило Романюк з Фонбюраю взяли до уваги те, що господар кімнати знімає відеорепортажі, документальні фільми і грає на гітарі. Авторам проекту вдалося відобразити в інтер'єрі всі захоплення підлітка, а також запропонувати витончене рішення для зонування простору. Крім того, кількість посадочних місць в кімнаті дозволяє юнакові запрошувати друзів і розміщувати їх без сорому. Дитяча в стилі лофт. Стиль лофт, здається, буквально створений для підліткових кімнат, практичні кольори і матеріали, індустріальна естетика, актуальність, широкі можливості індивідуалізації простору. У цій кімнаті дизайнер Наташа Янсон передбачила необхідний мінімум меблів, залишивши простір максимально відкритим, при цьому систем зберігання для підлітка більш ніж достатньо.
Примикає гардеробна для одягу та спортивного інвентарю, полиці і ящики в робочій зоні, місткий комод. Дитяча в світлих тонах ця кімната, оформлена фахівцями студії Space for Life, пропонує ще одне оригінальне стилістичне рішення – старі потерті дошки на стіні, покривало в стилі печворк, штори в дрібну клітку. Ці милі елементи кантрі стилю надають затишку і в поєднанні з сучасними меблями, і в обрамленні пастельних тонів виглядають по-дитячому ніжно і безпосередньо. Кімната для активної дитини, дитяча для активного малюка повинна відповідати його потребам в іграх і розвитку. Саме тому дизайнер Макс Касимов передбачив в цій яскравій кімнаті спортивний куточок, зону для творчості з крейдяною дошкою, а також кілька пуфів і м'який килим, щоб дитина комфортно себе почувала, граючи в дитячій. Міні-дитяча за перегородкою. Буває, що виділити кімнату для повноцінної дитячої ніяк не представляється можливим. Саме в такій ситуації опинилася дизайнер Ануш Аракелян і знайшла винахідливий вихід з положення, організувавши в квартирі міні-дитячу. Одна з кімнат була поділена розсувною перегородкою і на половині приміщення організували особистий простір для дитини з повноцінним ліжком, робочим місцем і висувними ящиками для зберігання іграшок.